Триває 1125-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1280 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 березня окупаційні війська Росії втратили 904 760 військових, 10 420 танків, 21 652 бойові броньовані машини, 25 129 артилерійських систем, 1338 реактивних систем вогню, 1117 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 30 641 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 41 726 одиниць автомобільної техніки та 3785 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.